Потім вріжеш собі.
Е, Слава Ісусу Христу, брати та сестри, кохані. Е, Знаєте, кого я впіймав? Софію. Софія є з покликаних служити, і е, вона реально служить серцем. Скільки раз, скільки часу вже?
тринадцять років майже.
тринадцять років, уявляєте? Ну, трохи є, правда? Ну і питання перше, стандартне для всіх. Як ти вирішила приймати любов і ділитися нею?
Напевно, найбільше це якраз через служіння. Бо десь е, і я розумію, що я через це можу ділитися з людьми та можу служити їм, бо мені важко десь словами підтримувати людей, десь якісь підібрати вдалі слова, але розумію, що саме служіння – це те, через що я можу проявити свою любов, і так само те, через що я можу прийняти любов.
Окей, питання друге. Що тобі більш подобається? Е, ну, перебувати в прийнятті любові е, чи роздавати її?
Угу. Роздавати.
Любиш роздавати, так?
Так.
А що, отри... ну, що, що отримуєш? Може, гроші якісь отримуєш за це, може якісь... Ну, що, от, е, чому це рішення?
Угу. Ну, е, якщо дивитись на зарашній час, та, то зараз десь і маю зарплату за це, бо я є місіонером покликаних. <laughs> Та, але якщо дивитися в попередні всі мої роки, е, то, напевно, отримую найбільше це наповнення.
Супер.
Наповнення від Бога, та, бо десь віддаюся завжди на подіях, але завжди переважно з них приїжджаю наповнена, десь його присутністю. І це для мене найважливіше.
Добре, і ще таке питання прийшло мені на серце. Я ще, до речі, в таких інтерв'ю його нікому не задавав. А скажи мені, будь ласка, про якісь речі, наприклад, ну, коли ти просто служила та, для Господа, наприклад, там та, і не очікувала щось отримати взамін, а насправді якби отримала.
Mm.
І така вау! Чи, чи були такі моменти, бо я знаю, що в кожного такі моменти бувають, що ми тільки подумаємо, не помолимося, а вже, а вже маємо. Щось можеш поділитися, якщо це не сокровенне.
Це не сокровенне, але дуже довге. <laughs>
<laughs>
Та, в мене була така історія, це було півтора роки тому. У мене було дуже зранене серце на рахунок прослави, на рахунок моєї десь мого співу, того всього. Я була дуже в цьому зранена, бо була, була там одна ситуація, яка мене була дуже зачіпала. І я десь вже думала, що я вже зцілена, що вже все окей, але десь моментами все одно ще щось щемило в серці. І саме десь півтора роки тому на нашому модулі покликаних по прославі Е, Бог мені відкрив дуже гарну річ е, про те, що, типу, неважливо, де я його славлю, та, чи я є на сцені, чи я є з мікрофоном, чи без мікрофона. Тобто головне стояти і славити його, бо це є моє покликання. А покликання не саме співати в мікрофон, а просто його славити. І десь це було таким для мене зціленням тоді.
Алілуя, алілуя.
Так.
Добре, ну і так на кінець, що побажаєш тим, хто буде дивитися це відео?
Е, що побажаю? Побажаю багато слави Бога в їхньому житті, бо це десь є найважливіше – відчувати Його, відчувати Його присутність і перебувати в ньому. Амінь.
Алілуя. Люби просто, просто люби. Як вона.
<laughs>